Привіт! Вітаю вас на каналі Мольфаримо. Сьогодні ми дивимось на такій гарній колоді романтичного таро. Дивимось на вашого колишнього, тема, що у нього там відбувається з іншою жінкою. Ну, по суті, з вашою конкуренткою, так? Буде чотири варіанти. Так. Чотири варіанти, сигніфікатори. Я зараз викладаю, ви обираєте один із запропонованих варіантів, і потім я ще достану декілька додаткових карт, щоб розкрити тему і зрозуміти, що ж там у нього відбувається з іншою, з іншою жінкою. Це може бути огляд на колишнього, або якщо ви, ви розумієте, що у вас там є якась конкурентка, є якась інша жінка, і хочете розібратися, що ж там таке відбувається. А, так, давайте зробимо все, починаємо. Так, перший варіант. Що відбувається з іншою жінкою? А, ну, по першому варіанту, там, одно, ну, по цій карті однозначно є зустрічі, є якийсь флірт, але там не все щиро, тому що чоловік, на якого ви дивитесь, він повністю не розкривається. Він не розказує всю інформацію. Тобто, тобто, може бути така ситуація, що, наприклад, ви ще в стосунках, він не розірвав стосунки з вами, і в нього на стороні, ну, наприклад, так, ще є роман, то по такій карті він може не розказувати цій іншій жінці про вас. По цьому варіанту, по першому, інша жінка може навіть не знати про ваше існування, він може не знати, що він перебуває в інших стосунках. Він може взагалі нічого не розказувати про особисте життя. Це навіть не те, що карта брехні, а це карта, коли просто не договарюють, не договорюють все, не розказують. От в загальному, от як в тебе справи? Добре, і все. І він не розказує всі деталі, він не розказує нічого, що в нього відбувається в житті, або розказує дуже поверхово. Тобто людину, ну, людина, яка зараз з ним, да, по суті, оця ваша конкурентка, вона взагалі навіть може і не уявляти, не уявляти, що він, наприклад, в інших стосунках зараз, або не, не розуміти всі деталі його життя. Тому що тут людина закоха, ну, закохалась, не можна сказати, що тут глибокі, глибокі дуже почуття, ні. Тут є інтерес, тут є флірт, тут є е, якісь такі загравання цікаві, Є якісь романтичні гарні зустрічі, жінка хоче йому подобатись, жінка зацікавлена, але вона не знає всієї інформації. І це не те, що вона там не питала, так? Можливо, він якось отак, тому що тут дуже видно, що брехня йде зі сторони чоловіка. Тут чоловік грає таку подвійну гру, він не розказує все, що в нього відбувається в житті, і всю правдиву ситуацію. Ну, що сказати, ну, тут, тут він закохався, але він не хоче, ну, можна сказати, що, можливо, він і крапку не поставив, так? Тут, по суті, у них поки що ніяких стосунків немає, тут тільки проекції. Це, так, це такі стосунки, це проекції на майбутнє. Чи задумається він там про якесь майбутнє з цією жінкою? Можливо. Ну, в нього є закоханість, у нього є інтерес, йому цікаво з нею, але, по суті, не можна сказати, що там щось таке серйозне відбувається, так? Ніякої там пропозиції руки серця немає, немає у нього серйозних планів на майбутнє з нею. Є якісь просто проекції, це навіть не стосунки, це, бачите, така карта тіней, це карта тіней, це карта тіней на майбутнє. Це поки що навіть, ну, важко назвати стосунками. Так, можливо, якийсь просто от гарний флірт, спілкування. А, карта, ну, карта закоханих, тобто там, там є... Ну, там не кохання, це там такі от, може, якісь вспишки цих пристрасті, так? Отак, отаке відбувається, але по суті, ну, по суті, як я вже сказала, він, е, жінка тут може бути, ну, досить таки щирою, жінка тут не обманює, жінка не знає про нього просто всю ситуацію. Вона от з головою закохалася, він їй цікавим виглядає, він виглядає їй якимсь статусним, можливо, в чомусь навіть таким загадковим. Вона закохана. Бачите, вона трошки навіть голову втратила. Тут ну, жінка втрачає капелюшок, це просто, ну, символ того, що жінка втратила трохи від нього голову, від, від емоцій. От вона вважає, що їй дуже пощастило, але вона не знає всієї ситуації, і в нього, насправді, на цю жінку планів немає. Немає у нього серйозних планів. Він в масці, він залишається в масці, він не відкривається повністю. Тому от, от такий варіант. Дивимось другий варіант, що тут з загаданою жінкою. Ну, тут випадає королева Пентаклей, це дуже часто взагалі є дружиною.
А, ну, якщо ви, наприклад, дивитесь на колишнього, то він одружився, у нього тут жінка, ну, дуже серйозні наміри у нього. Якщо вони ще не одружені, то наміри дуже серйозні, але взагалі дуже часто в загальних оглядах це є сигніфікатор от саме дружини. Тут випадає от сама жінка. Ну, взагалі може бути такий варіант, що вам просто було цікаво і ви вирішили там на себе подивитися, так? У нього нікого немає, то, можливо, це працює як сигніфікатор вашого варіанту. От, якщо ви просто вирішили просто так там подивитись цей огляд, а ви знаєте, що вашого чоловіка нікого немає, тобто ви з ним в парі, у вас все добре, то просто це як підтвердження того, що ви його головна жінка. Але все ж таки ми дивимося огляд на ем, ситуацію, коли ви точно знаєте, що є там інша жінка, то при такій ситуації там дуже серйозні стосунки, там а все, ну, там сумісне проживання, там сум, у них, ну, від, він бере за неї відповідальність, в тому числі і фінансову, вона в курсі всіх його справ, вона знає все, що в нього відбувається. Це серйозні стосунки, це, ну, от, навіть якщо вони і не одружилися, це вже от майже як дружина, це як громадянська дружина, у когось офіційна дружина. Ну, це можна сказати, що у нього така вже жінка, з якою він вирішив будувати серйозні плани на майбутнє. Так. Ага, а далі випали карти, ну, такі собі. А, карти випали такі собі. Карта про що говорить? А, ну так, в нього, в нього є почуття, він закоханий, але він не знає, як все вибудовувати. Він, ну, по-перше, оця карта місяць може говорити про те, що стосунки у них відбуваються таємно, можливо, він не знає, що ви, наприклад, про неї знаєте, але тут десятка мечей, ця карта говорить про те, що так, тут є якась зрада, тут є якийсь біль, карта дуже гостра, карта негативних емоцій, карта дуже неприємна. А зустрічатися може з нею таємно. Ну, тут є точно обман, тому що по карті місяць тут є якась подвійна гра, тут не все так ясно, не все розказує. Тут у нього є почуття, є закоханість, але, але в нього немає розуміння, у нього немає розуміння, як будувати стосунки. У нас тут випадає пажик Пентаклі, це карта такої незрілої людини, несерйозної людини. Наприклад, тут е, жінка, яка там є конкуренткою, ну, наприклад, вашою конкуренткою, так?
Вона серйозніша, вона статусніша, ніж він сам, або в неї серйозніші плани, ніж у нього. Він не знає, як робити, що робити, ну, тобто в плані якихось там цілей. Так, вона для нього важлива, так, вона для нього цікава. Може бути такий варіант, що вона для нього цікава в якомусь там, можливо, плані статусу або так само фінансів, тому що, ну, тут, ну, таке відчуття, ніби або у нього брак грошей, або він не може... Ну, у нього дійсно є брак грошей у вашого загаданого чоловіка, тому таке відчуття, ніби він не може собі її дозволити. Або вона його там чомусь спонсорує, вона йому, можливо, фінансово допомагає. Або він би хотів там мати собі як і там стосунки, і там стосунки, а не може от саме фінансово розібратися. От він не тягне. Почуття в нього до неї є якісь там, закоханість є, не можу сказати, що тут серйозні. Ну, тобто серйозної закоханості немає. Ну, по карті місяць це такі, ну, це така як більш інтрижка, але бачите, вони в такій комбінації випадають з, з десяткою мечей. Тобто тут підтвердження, що стосунки у них є, таємні, є якась зрада, але жінка серйозно націлена, тобто вона його просто так може не відпустити. Королева Пентаклі – це такі, ну, характеристики таких жінок, які от своє не віддадуть. Тобто вона тут за нього може, в принципі, боротися. Він випадає досить таким, ну, в плані, в порівнянні з жінкою, набагато слабшим, який не орієнтується там в ситуації. Ну, такий може бути якийсь занадто романтик, але зовсім не практик. Він сам свій побут якось вибудувати не може. Розуміє, що робить він щось неправильно, він розуміє, що тут є обман, через це йому неприємно, через це йому боляче, тому що він думає, що він і вас обманює, і іншу жінку обманює. Тобто він собі також цим дуже, ну, робить боляче. Йому ця ситуація так само неприємна. От, але оці якісь там таємні зустрічі відбуваються. Зустрічі періодичні, зустрічі інколи, от бачите, це також карта як сигніфікатор ночі, це те, що там тільки там вночі відбувається, наприклад, на ранок все це зникає. Ну, а взагалі карта сигніфікатор таємних зустрічей. Тобто такий у нас тут другий варіант. Дивимось третій варіант. Ну, це така карта, що сказати, нібито гуляли-гуляли і догулялися. А, і догулялися. Тут у нього, навіть якщо от є стосунки з якоюсь жінкою, вони несерйозні. А він себе відчуває, от ваша загадана людина, на яку ви дивитесь, відчуває м, не дуже добре. А, він відчуває себе таким чином, нібито все, що найкраще в нього було в житті, воно вже залишилося в минулому. Тобто, ну от якщо так сказати, негарно, таке відчуття, ніби він просрав своє життя.
А у нього відчуття втрати. Тобто, якщо спитати, чи є у нього зараз серйозні стосунки, немає. Чи є в нього зараз жінки, періодично з'являються. Так, періодично у нього можуть бути жінки, постійних стосунків у нього, от у вашої загаданої людини, немає. Тут не можна сказати, що в нього навіть а, якась конкурентка, ну, для вас серйозна є. Ні. А, він може періодично зустрічатися з жінками, там, в барах, в ресторанах, може через інтернет собі їх шукати. А, періодичні зустрічі, може зустрічатися в компанії. Так, тут він навіть більше, от йому зараз, у нього такий стан, що йому навіть більш приємніше спілкуватися зі своїми друзями, ніж з жінками. Тобто для нього жінки якоїсь такої важливої ролі не відіграють. Він відчуває себе нещасливим. Це карта минулого, це карта а, оцих перемог, якогось там щасливого, гарного життя, яке залишилося в минулому. Все найкраще, він відчуває, що все, все найкраще пройшло, і він не знає, чи чекає його щось гарне в майбутньому. Тобто ем, у вас немає тут конкурентки, тут немає ніякої іншої. Є періодично жінки, які в нього з'являються, вони з'являються на короткий термін, і вони потім ідуть з його життя, але вони постійно, на постійній основі у нього не перебувають, вони не залишаються надовго. Це можуть бути одноразові зустрічі, або там зустрічі, ну, я не знаю, там декілька зустрічей, але він в жінках взагалі не зацікавлений. Вони для нього взагалі не як суб'єкт стосунків, вони для нього взагалі як об'єкт. Вони його не ці-, ну, цікавлять от саме як об'єкт, але не як суб'єкт. Він жалкує за чимось, за якимись втратами в минулому, за, за тим, що залишилось в минулому. Те, що в нього є зараз, його не дуже то і радує. Немає там, по суті, в нього ніякої жінки от на такій постійній, серйозній основі. Так, я хочу ще дістати три карти. Ну, він ходить, дивіться, він ходить на побачення. На побачення він ходить, у нього є цілі знайти собі пару, у нього є цілі, він хоче на майбутнє а, собі стосунків, серйозних стосунків, але, але я не бачу, я не бачу тут постійної жінки. Тут не можна сказати, що вона присутня в нього, у нього в житті. М-м, її немає. Він ходить на побачення, він собі там може когось обирати, він може там собі, при, як, а, ну, як <laughs> сказати, Він може бачити якусь жінку, яка для нього є привабливою, але в нього немає почуттів. Знаєте, чим є характерна ознака? От якщо подивитись на цю карту, тут чоловік у синій рубашці. Це карта, яка не говорить про почуття. Це говорить про те, що чоловіка почуттів немає. Він ходить на побачення, тому що це так треба, тому що це потрібно, тому що для нього це як рутина. Але в нього немає закоханості, у нього немає інтересу. Він це робить просто, щоб, ну, я там, згаяти час або отримати якісь там... А, ну, навіть це не дарує йому якихось гарних емоцій. По суті, у нього немає зараз жінки. У нього є плани на майбутнє, він би хотів собі зустріти, він би хотів собі гарну жінку, він би хотів собі пару, але це тільки плани, у нього цього нічого немає. Чи робить він щось? Так, він робить, він ходить регулярно на побачення, він регулярно зустрічається з якимись жінками, але, як я вже казала, вони не залишаються в його житті. Вони як прийшли, так і пішли. У нього немає до них інтересу. Він не, ну, якщо так в загальному казати, це якийсь чоловік гуляка, так, це може бути... Це може бути чоловік, який там уже, ну там, я не знаю, сорок плюс, наприклад, так? І він постійно, у нього було дуже багато там різних стосунків, але в нього, можливо, там ніколи не було серйозних стосунків, вони всі були такі короткотривалі, і він не визначився там, ну, не обрав собі пару. Або, можливо, в нього були якісь там стосунки, які були для нього важливі, і вони не відбулися давно в минулому, і це йому залишило травму, через це він не може собі знайти підходящу жінку, тому що він всіх порівнює там з тими жінками, з тою жінкою, яка у нього така одна важлива була в минулому. Тому що тут якусь важливу роль грає оця карта минулого. Вона говорить про те, що от, ну от знову ж таки, у нього відчуття, що він уже пропустив щось важливе, щось таке дуже цінне відбулося в минулому, і він це втратив. Тому зараз його жінки, вони є, але вони його не цікавлять. І дивимось четвертий варіант, що у нього там з іншою. Ой, там якась така сварка трапилась, там якась ревність, щось таке відбулося, він дуже злий, щось його не влаштовує, він її дуже приревнував, або вони страшенно посварилися. Тобто з іншою у нього сварка, і він страшенно незадоволений. У нього купа таких негативних емоцій, він такий злий, що під гарячу руку до нього краще там не підходити, не спілкуватися, нічого не питати. Він готовий все знищувати на своєму шляху, страшенно злий, карта страшенної ревності. Або, давайте я не буду дуже довго розказувати, дістану. А, тут задіті почуття у нього.
Тут почуття вашого чоловіка, оцього, на якого, якого ви загадали, на якого ви дивитесь, дуже заділи, його в чомусь образили. Тут випадає король мечей, бачите, карта, оця карта називається «Король зі зламаною шаблею». Він там намагається ще тримати якусь гідність, але йому важко виходить, тому що ситуація страшенно для нього, ну, непри... неприємна. Тут є ревність, і тут може бути конкурент, можливо, у нього з'явився конкурент, можливо, оця інша, на яку ви дивитесь, вона там до когось пішла. Тому що, що у нас тут ще є? У нас тут є рицарь жезлів, карта пристрасті, карта, карта кохання. Тобто, може бути така ситуація, Може, може бути ситуація, що от в жінки, оцієї вашої конкурентки, ну, з'явилася ще якась там інтрижка на стороні, тобто з'явився конкурент у, у вашого колишнього, і він через це страшенно дуже злий. Може бути така ситуація, може бути ситуація, як ситуація, якщо у них там були діти, тому що у нас тут випадає карта е, мир, ну, світ, так? Карта світ, world. А, вона є сигніфікатором, а це такі, ну, закриваючий цикл, бачите, тут є діти. Може бути таке, що а, у цього вашого колишнього там е, діти з кимось там, чи з вами, чи з оцією новою жінкою. Тому йому зараз дуже важко, він дуже злиться, тому що він не знає, як вирулити цю всю ситуацію, тому що там є дуже важко, вони нібито пов'язані разом, вони от мають тягнути цю дитину. Він знає, що це зв'язок уже як на все життя, але, але таке відчуття, ніби він має складати себе докупи і проходити через цю неприємну ситуацію і далі йти якось вирішувати. Він би тут хотів взагалі розвернутися, грюкнути дверима і піти, але от він по цьому королю мечей, він тримає своє обличчя, він дуже ображений, але він продовжує тримати своє обличчя і продовжувати там спілкуватися через якісь оці сумісні цінності, чи там якась, можливо, спільна нерухомість, чи, можливо, там спільні діти. Але таке відчуття, ніби він там все розірвав, але вони продовжують спілкуватися, тому що через, а, через оцю сім'ю, яка у них є. Можливо, у них є от, дійсно з вашою конкуренткою, з цією іншою там якась дитина, або от щось таке, що вони разом під цим підписалися, якась нерухомість, якісь там уже такі зобов'язання юридичні, що не можна зараз взяти і все розірвати. Тому він тримається так дуже холоднокровно, вже без емоцій. А, але йому важко, він от насправді дуже злий. Там щось трапилось дуже неприємно. Через що це?
Ну, він там, він має якось, е, так, тут випав ще король, е, король чаш, можливо, там дійсно о, жінка, у жінки якісь нові стосунки, оця ваша конкурентка якісь там собі нові стосунки завела, але у нього е, таке відчуття, ніби фінансові зобов'язання перед цією жінкою, на яку ви дивитесь, ваша, ну, по суті, як ваша конкурентка, чи там його, а, ну, його пара, так? У нього якісь зобов'язання, він має їй допомагати фінансово, можливо, навіть аліменти, якщо у них є діти. Тобто такий тут варіант, що там відбувається сварка, ревнощі, дуже багато злості, дуже ображений, але от тримає обличчя. Робить вигляд, ніби нічого не трапилося, намагається не показати, що його це щось там дуже сильно задіває, намагається тримати обличчя, тримати статус. Але по факту, ну, у нього це виходить, але емоційно йому дуже важко, він дуже злий. Такий у нас четвертий варіант. Дякую, що дивилися аналітику на картах Таро на каналі Мольфаримо. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку даному відео та залишайте коментарі, який варіант ви дивилися. Буду дуже рада бачити вас в наступному відео. Бувайте!